План американський, 2027 рік, 30-й, все таке питання. Де український план на 25-й хоча б рік?
Так. Та ми щось там же написали, якийсь документ величезний.
План. Де там на 30-й рік реальні плани? Що пан Олександр каже, який вільно володіє англійською, що стільки ти бомбардувальників треба, ось те перекидання флоту, от там не зовсім згоден, можна заперти Росію там десь на російську, і не обов'язково це не гарантує повернення нам Криму за допомоги Сполучених Штатів і все таке інше. Не гарантує. Хоча сценарій такий може бути, але ізолювати Росію можна навіть, якщо вона буде знаходитися в Криму, просто флота в неї не буде. <laughs> І воно так потихеньку до цього йде, ще без плану, там, без плану, без жодного, ми його потихеньку знищуємо.
Там же сьогодні ще один кораблик потонув.
Як виявилося, Україна найбільш ефективно виявилася там, де в неї нічого нема, флоту в нас нема, і ми, звісно,
В морській війні.
Парадоксальна річ.
змушені були займатися сучасними технологіями, сучасними методами боротьби, бо фрегатів і підводних човнів немало. І саме в цьому напрямку маємо найбільший результат. Так от, я кажу, що в нас немає плану, в нас навіть не передбачаються якісь плани. І це не тільки тому, що є залежність. У нас є якісь пропозиції щодо мирного плану. На жаль, наш мирний план, наприклад, в моєму уявленні, ну, приблизно такий, як китайський мирний план. Це декларації, це наміри, це бажання, але там ніякого практичного підґрунтя. А нам же треба вибудовувати, зараз вибудовувати, не тільки як ми будемо перемагати, про це можна там десь всередині Генерального штабу назовні не виносити, але що ми будемо будувати після, за що ми, власне, воюємо, місце України і, відповідно, в цьому новому світовому порядку, розкладі, де ми потрібні, як нас спробують використати і що ми повинні запропонувати світові, щоб ми опинилися в тій позиції, яка нам вигідна, в якій ми хочемо бути, а не нас поставлять як якусь там шахову фігуру, пішака якогось, будуть совати туди. Із приємного. От те, що нема планів, це все у нас є рефлекторне реагування. Тобто подія відбулася, і ми починаємо сіпатися на всіх рівнях. А не відбулася?
Немає рефлекторного, пане Олександре.
А?
Немає рефлекторного.
Ну, давайте дамо завершити.
Відбулася подія, я
Дмитро, давайте
Так,
просто репліку.
дамо завершити.
я кажу про те, що це реакція не передбачення, не готування до події. Ми бачимо, що і ми зараз готуємо, бо людина з центральним мозком. А от амьоба там чи інші там прості однокліточні організми, вони реагують, як подія вже почала. Тобто вона до чогось там неприємного цією ложноніжкою доторкнулася і забирає своє. Так от, що приємного? Що розповідали російські пропагандисти, тут важливо розуміти, вони розповідають, вони жахаються, вони проти того, чого насправді вони Потайки бажають. Вони розповідали, що Сполучені Штати хочуть перемогти руками України, перемогти Росію, і якось загарбати і спрямувати Росію з її військовою потужністю проти Китаю. І це жах, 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 вони про це писали, і цього не можна допустити, і тому ми, власне, там зараз знищуємо Україну завчасно. Але от в цьому плані ми не бачимо Росію поруч зі Сполученими Штатами. Росія хотіла бути партнером Сполучених, вони розуміють же ж, врешті-решт, що з Китаєм це васальна залежність. Це васальна залежність і ніяк інакше. Жорстка васальна залежність. Зі Сполученими Штатами можна бути молодшим, але партнером. Ти будеш мати право на певну думку. Це демократичні процедури, є процедури. В Китаї нема процедур. Як вирішили там в Центральному комітеті, так і буде. В Сполучених Штатах, інших демократичних країнах є процедури. Тобто можна бути партнером. Вони бажали бути партнером. Прибрати оцю Україну, яка заважає їм напряму якось домовлятися з Сполученими Штатами. І от ми не бачимо в планах Сполучених Штатів, щоб Росія в якомусь сенсі була поруч з ними, тільки навпроти. Тільки навпроти. І це є приємна новина, але все одно ми повинні мати активну, проактивну позицію. Нам треба вибудовувати, знаючи всі ці розклади, які можуть відбутися, які відбуваються. От зараз, якщо ти згадуєш Китай, мені дуже подобається, що президент Зеленський виявляє активність щодо контактів з керівництвом Ізраїлю, все таке інше. І це розумно. Я не знаю, чи вони свідомо це роблять, чи це знов-таки рефлексія, але вона слушна позиція, тому що ми бачимо, що зараз Ізраїль, його трагедія на першому місці у світової спільноті, співчуття, все таке інше, як це було 2 роки тому про нас Буча в нас була. Зараз якимось чином долучитися, стати поруч з Ізраїлем і отримати спільну позицію щодо допомоги Ізраїлю, Україні і Тайваню, це абсолютно слушна позиція, і треба в цьому напрямку рухатися.
Так і є вже.
Так я кажу, завершуючи, що в усіх інших напрямках і перспективних треба заздалегідь готуватися і рухатися так, щоб стати в приємну проукраїнську позицію, перспективну на майбутнє. Цього, на жаль, не бачу, але сподіваюся.
Ну, окей. На рахунок рефлексії.
Ні, я просто додам, пане Олександре, абсолютно ви праві на рахунок васальної залежності Росії від Китаю. Це буде чітко продемонстровано за тиждень. Візит Путіна в КНР. Якщо він відбудеться на тлі, власне, рішення МКС мається на увазі про То це буде означати в першу чергу дипломатичний сигнал КНР, правильно? Та ми можемо говорити про те, що Китай не є членом МКС і, відповідно, будь-які рішення не розповсюджуються, але погодьтеся, прийняти нерукопотисканого російського лідера, це в першу чергу це сигнал країнам Заходу. І Російській Федерації в першу чергу ми прориваємо, власне, дипломатичну ізоляцію, але ми чітко показуємо твоє місце в ієрархії наших стосунків.
Хто тут головний?
Та абсолютно, у цьому, пане Олександре, ви чітко і дуже вірно відзначили, знаєте, розставили акценти. І, до речі, оця ситуація, як не парадоксально, на мою думку, вона задовільняє Сполучені Штати. Немає можливості протистояти одночасно і Росії, і Китаю. Вони намагаються фактично зробити Росію в момент, ну, скажімо так, спустити до рівня васала. А тоді легше вже розмовляти і з Росією, і з Китаєм, розуміючи місце Російської Федерації. До речі, досить чітко це було продемонстровано і в моменті загострення ситуації на Близькому Сході, правильно? Позиція Росії щодо, власне, палестинського питання навряд чи кого цікавила абсолютно. Натомість позиція Китаю прозвучала після вже заяв Путіна. Витримали знов паузу. Погодьтеся, це був серйозний хід такий.
Керівник виступає останнім.
Абсолютно.
<laughs>
Останній, пане Олександре, це знов таки чіткий сигнал.
Згоден.
Ми вислухали всі позиції всіх зацікавлених сторін.
А тепер скажу я.
А тепер ваше слово, товариш Маузер. І товариш Сі чітко продемонстрував своє бачення ситуації на Близькому Сході. І отут, власне, знов постало питання, що світ біполярний, але без участі Російської Федерації. Тобто є два центри впливу, є, відповідно, ну, скажімо так, певні спільні інтереси, але є і протистояння. І Російська Федерація чітко це зрозуміла, що місця нема, чому, власне, і от подібна така активність останні моменти. І, пане Олександре, абсолютно погоджуюсь, що у нас немає плану. Власне, я чому сказав відсутність рефлексії, та вже прозвучала. Якщо документ пішов на загал, де хоча б рефлекторна реакція з боку офіційних структур на подібний план, правильно?
Ну, мабуть, що буде. Ну, мабуть, що буде.
Буде, мабуть.
Ну, от ми зараз реагуємо.
От у вас дві фрази прозвучали, мабуть, і от трошки це неправильно, як на мою думку. Це понижує нашу суб'єктність. Власне, подібні речі мають все ж таки працювати аналітичні центри, які мають прораховувати подібні сценарії, появу подібних документів і бути готовими заздалегідь. Це знижує якраз от такі от негативні моменти, правильно?
Як...
Безумовно.
Так, це...
Але у влади таких центрів нема. Принаймні таких, на які вона хоча б не те, що орієнтується, хоча б там тихенечко зважає, хоча б читає те, що вони пишуть.
Я перепрошую, а що ж таке? Зважає. Ну, це вже окрема розмова, але повертаючись, власне, те, що наразі будуть зовнішні виклики, які стояти, та Росію будуть послаблювати. Причому послаблювати з обох боків, як КНР, так відповідно Сполучені Штати. Але саме це, на мою думку, і задовільняє ці двоє провідні гравці. Росія нікому не потрібна в якості домінанта навіть на тій території пострадянського простору. Це чітко було продемонстровано. Які подальші сценарії? Ну, подивимося. Мене дійсно цікавить ситуація, ну, власне, відсутність рефлексії з нашого боку. Чи буде розуміння на ті тези, які прозвучали? Погодьтеся, 27-й рік – це серйозно, правильно?
Так від нас уже нічого не залежить.
Ну, пане Валерію, як це від нас, пане Олександре?
Ну, не зовсім так, м'яко кажучи, пане Валерію.
М'яко кажучи, так, це зовсім не так.
Допоки фронт ми тримаємо, від
Так.
Ні, я то розумію, тут процеси настільки.
нас залежить багато.
Єдине запитання. А ви вважаєте, що Путін полетить до КНР?
Так, я вважаю так.
Коли?
За тиждень. За тиждень.
Може, зразу з Киргизії.
Чи це Путін буде, чи
Угу.
Чи не Путін, але менше з тим, та.
це хтось на нього дуже схожий. Да.
Ну, сам факт, неважливо.
Але досі не Путін не може полетіти.
Сам. Так, абсолютно.
Це не те. Угу.
Абсолютно, пане Олександре.